BMW – це не тільки про розкіш, статус, це ще про динаміку, про стиль. Сьогодні подивимося на X7 22 року в чорному кольорі, в твоєму улюбленому кольорі. Вона виглядає абсолютно ідеально. Оптика, морда, 22 диски. Іди сюди, подивись. В цьому автомобілі, як на мене, ідеально все, бо колись мене спитали, яка BMW найкраща. Я вам скажу, що вони всі найкращі. Але BMW треба розуміти. Зараз ми подивимося, що це таке, і я спробую вам показати, що BMW – це суперкласний автомобіль. То що ж таке X7 і на що він потрібен? Ну, по-перше, це здоровенний SUV з 3-літровим шестициліндровим мотором, повним приводом, підрулюючою задньою віссю. Ну і моя улюблена рубрика «Ланосівська база». Безключовий доступ, датчики сліпих зон і конхвета, дотяжки дверей. Є люди, котрим хром не дуже подобається, але я скажу, що він тут так сексі виглядає. Їдеш за кермом цього автомобіля і отримуєш максимальну насолоду. Пневма працює ідеально. Про що розмовляти? BMW X7 – це квінтесенція комфорту, дизайну і задоволення. Коротше кажучи, чуваки, це суцільний кайф. Ну а всередині це просто твоя персональна яхта. Тільки подивись, що тут відбувається. Шкіра, перфорація, вентиляція, підігрів, масаж, електрорегулювання усіх чотирьох. Ну і цяцька, котра мені подобається найбільше всього, це оце. А давай назад! Про те, що мені не вдалося з першого разу прибрати звук в цьому автомобілі, зовсім не значить, що я не вмію працювати пальцями. Можна ще зробити так: якщо тобі не подобається трек, ти просто робиш «відвали». Велика сім'я чи в тебе багато друзів – не біда. Є перший ряд, є другий ряд і є третій ряд. По-іншому в цій машині їздити неможливо, бо це праздник, не машина, а праздник. Ти сідаєш, ти закохуєшся, тобі дуже комфортно, ти весь в цих фантастичних емоціях, котрі дарує тобі BMW. Тільки спочатку треба відлистати бабулесіка і потім будеш щасливий ходити. Скажу вам по секрету, серед усіх SUV BMW ця моя найулюбленіша. Знаєте, де вона є? Вона є в AutoStar. Вона готова до тест-драйву. Вона готова, щоб ти в неї закохався і придбав. Тож не зволікай, ми тебе чекаємо!